Росіяни вбили людину у місті Берислав на Херсонщині. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, окупанти прицільно скинули вибухівку з дрона на сорокадворічного чоловіка. Крім цього, російські військові били по житлових кварталах Херсонщини, пошкодили багатоповерхівку, чотири приватні будинки, а також пенітенціарну установу.
Олександр Толоконніков, очільник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, вже є гостем у цій порі. Вітаємо вас.
Добрий ранок.
Якщо брати до уваги останню добу, понад тридцять шість населених пунктів Херсонщини постраждали від обстрілів. В цілому, якою є оперативна обстановка, які більше громади постраждали, за яких засобів ураження, окрім дронів, росіяни гатили по правобережжю?
Все вірно ви сказали. Дійсно, постійно росіяни обстрілювали і на вихідних населені пункти правобережжя. В більшості це Бериславський район, ну і Херсон та передмістя. В Бериславському районі обстрілювали Червоний Маяк, Новорайськ, Козацьке Веселе з різних типів озброєння, в тому числі дрони, артилерія, міномети. Сам Берислав також продовжує потерпати від обстрілів, також різний тип озброєння, але в більшості дрони. Якраз от ви сказали, сорокадвохрічний чоловік, який загинув вночі, приблизно о третій ночі. На нього скинута була вибухівка. Зараз обставини встановлюються самої загибелі, де він був саме. Але співчуття рідним та смерть ворогам, які продовжують знищувати Херсонщину та херсонців. Ну і в самому Херсоні вчора постраждала жінка приблизно о шістнадцятій тридцять. Дрон, еф пі ві-дрон ворожий влетів в вікно її помешкання. Вона отримала осколкові поранення, в більшості від скла, ну і осколкові поранення від самої вибухівки, акубаротравму. Зараз вона в лікарні. Стан її оцінюють як середньої ступеню тяжкості.
Тобто, пане Олександре, ми можемо говорити про те, що росіяни змагаються у своєму, у своїй майстерності, у своїй вмілості влітати навіть в вікна до цивільних і ранити жінок.
Ну і продовжують росіяни.
І чоловіків, і цивільних, і дітей.
Так, ді... Так, дійсно, це, ну, є такі випадки, не, не так часто, але бувають, коли вони саме влітають у вікна. В більшості вони атакують цивільних на дворі і автівки. Якщо казати за минулу, за минулий тиждень, то з тисячі п'ятсот дронів, які залетіли на територію правобережжя, атакувати наших херсонців, тисячу двісті було знищено нашими е- військовими, подавлено. Ну і продовжується ця робота з посилення цієї роботи саме військових.
Ну, врешті, еф пі ві, які от слушно Тетяна згадала про те, що можуть, і такі випадки, ви підтверджуєте, бувають, залітати просто в вікна приватних будівель. Вони не є частими, але вони є, але ж це не артобстріл, коли можна завчасно якось хоча б там спробувати попередити місцевих. Як таким випадкам протидіяти, як з ними боротися?
Ну, єдине, як можна з цим боротися, це виїхати на більш безпечні території або Херсонщини, або України. Тому що зараз у нас тут дуже небезпечно в прибережних зонах, і ви, як ви правильно сказали, хоча б коли до серпня у нас була можливість чути вихід з лівого берега і сховатись за п'ять-сім секунд, то зараз ми тільки прислухаємось до жужжання моторів дронів, але й також це дуже важко зрозуміти. Ну і ми ввели таку практику на сторінці голови військової адміністрації Олександра Прокудіна. Повідомляємо жителів про те, де буде, де рухається еф пі ві-дрон і куди він, так, коли він змінює також траєкторію, для того, щоб люди розуміли і могли сховатися.
Ви представляєте військову адміністрацію, я наголошую на цьому, але хочу згадати е, те, що Херсонська міська рада, зокрема, теж відповідає за будівництво укриттів у школах. І в січні ес бе у затримали е, конкретно директора однієї з компаній-виконавців, які цими укриттями займаються. Тобто це йшлося про те, що зробила це ес бе у. Зараз також в Херсоні будується підземна школа. Мені цікаво, як батьки реагують на це будівництво. Довкола цього будівництва теж є скандали, але важливо, самі херсонці, вони готові водити дітей в це місце, тому що будівництво відбувається там, вже було вже кілька прильотів. Зрозуміло, що підземна школа, вона буде оберігати дітей. Саме ставлення херсонців безпосередньо. Тут заміри робилися, скажіть, будь ласка, вами, і як відбувається взаємодія військової адміністрації і міської ради в цьому питанні?
Так, так, дійсно був резонанс з цього приводу, і міська адміністрація проводила заміри серед людей, як вони казали, опитування, чи треба ця школа, чи ні. І більшість людей сказали, що треба, але також були і такі виходи людей, які були проти цього, і тоді втручався голова військової адміністрації обласної, і призупинили тимчасово на двох об'єктах будівництва, і завершують зараз роботи на двох, які, ну, які потрібно завершити. Але така активність була призупинена для того, щоб не провокувати ворога. І дійсно, я вважаю, що бажання людей безпеки – це найважливіше тут на Херсонщині, і все для цього треба робити.
Не провокувати ворога чи скандали і не провокувати зайву хвилю задоволень.
Ні.
Але ж поясніть.
Саме ворога, саме ворога не провокувати.
Ще є хвилинка. От ми часто густо говоримо про те, що постійно обстрілюється інфраструктура, зокрема енергетична, страждає, але наші енергетики вправно і оперативно все ліквідовують. Що в Херсонщині з гуманітарною складовою? Адже знаю, от наприки-, на початку е, січня та й в лютому прибували гуманітарні організації, зокрема і від ООН, із переліку м, допомоги, да, гуманітарної привозили генератори. А якими потребами ще е, на сьогодні, ще зима триває, останній місяць, але все ж досить морозно досі. Якими потребами живуть місцеві?
Ну, дійсно, е, привозили багато генераторів. І з генераторами зараз достатньо е, у нас забезпечені всі критична інфраструктура, медична, е, і також наші громади, і е, пункти незламності на березі, де немає світла і газу. Щодо опалення, то ми ще влітку забезпечили наші громади, які в прибережних зонах, де немає світла і газу, дровами за допомогою наших саме благодійників, і також по правобережжю соціально незахищені сім'ї також отримали ці набори для того, щоб пережити цю зиму. Щодо електрики, дійсно постійно руйнують інфраструктуру, і нам потрібні і трансформатори, потрібне і обладнання, але ем, поки справляємось, але будемо раді будь-якій допомозі. Ми розуміємо, що зараз важка ситуація і буде переформатовуватись за рахунок.
Так, Олександр Толоконніков був у цій порі. Зв'язок наприкінці вже зник, але в будь-якому разі, а, в будь-якому разі ми вже маємо вам дякувати за долучення до ефіру. Очільник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації був гостем у цій порі. Говорили про ситуацію на Херсонщині.